Потім ми спустимося сюди вниз і продовжимо тут наше спілкування в такому тіснішому колі. Чому саме в цій кімнаті я хотіла, щоб ми розпочали цю нашу презентацію? І ці чудові стенди з одного боку, і тут ви бачите, і позад мене, дають нам можливість досліджувати діяльність капели.
Коли ще я був в 10 класі, у нас у Підгірках був мішаний хор. Керівником хору був ще Гуль. А після Степан Маркович Дубінькевич. Дуже багато вчили пісень, стародавних пісень ще. Якщо правду сказати, з тих наших старих хористів лишилося дуже-дуже мало. А найбільший колектив був 65 чоловік майже виступали.
Збір матеріалів про діяльність нашої самодіяльної народної чоловічої капели «Прометей», як я вже сказала, які знаходяться вже в колекції музею, розпочала моя попередниця Наталя Мельник, наукова співробітниця нашого музею. Також цікавий для дослідження є список хорового колективу Будинку культури села Підгірки за 1968 рік, в якому вказані прізвища, ім'я по батькові та роки народження учасників. Складений він був Іваном Касичем, головою Підгірківської сільської ради минулого століття. Кажуть, цікаве, цікаве життя. Тут є марш по Запоріжжю, так, 14 днів якось, так, 10 днів ми козакували, так.
Марш по Запоріжжю.
Всі, кожен пам'ятає з присутніх, що пішки ми перейшли Запорізьку ГЕС, так, йшли пішки з інструментами, в костюмах, Яворівський з нами танцював.
Драч був.
І от є так, хочу показати світлину, на якій є зафіксований колектив із Іваном Драчем і його помічники. Вони були у нас в таборі, і всі про це пам'ятають. І ми тоді, пам'ятаю, одягнулися, щоб виступити і прийняти. Оце біля могили Сірка.
Ну, найкращі спогади. Ми тоді створили цей ансамбль, ще Підгорянка, який був. І ми їздили із цим колективом по всій Україні. Ну, всюди ми не були на Запорізькій Січі, як вони казали, то був інший ансамбль, був танцювальний колектив. Але от в Енергодарі, який зараз під бомбами, як цей, там ми були. Красота просто всюди. Ми їздили на конезаводі, були у Чернігові, на Чернігівщині, де ми лише не були. По всіх будинках культури, по всій Калущині тут ми постійно виступали.
І якось і боязко, і в той же час гордість така якась була, що люди такі приймають нас, тих молодих. О. Перші пісні дуже прекрасні були, але то було ще Яка ж радянська влада тоді, багато пісень навіть ми не дозволяли нам співати. «Чуєш, брате мій» було. Прийшли спогади тих старих партизанських пісень, українських пісень. Ну, в основному у нас репертуар був дуже величезний, багато. Зварун, він хотів класику, вчиться, вимова, ну, буквально дикція, все буквально.
Дикція, інтонація,
Ну і, звичайно, лишилося ж десь щось не пропало, лишилося ще. Ну, але поки що тримаємося і раді, коли ще десь запрошують, бо ще можемо стояти, що нас ніхто не висаджує на станки. О.
Ні, самі ставали.
Але, ну, звичайно, хотілося, щоб молоді більше влилися в колектив, щоб вони більше, поки ми ще є, аби вони хоч трошечки, ну, прийняли тут якесь так, виконання, то, аби вони.
культуру до виконання.
А правильно, діти вже такі, знаєш, ну, так відносяться теж з трепетом, так як ми колись приходили у той колектив, так само вони тепер приходять. Ну, я думаю, що все буде добре. Поки головне, щоб війна скінчилась, а далі буде все нормально у нас. Не пора, не пора, не пора, москалеві любові служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.